Так, ну що, всім привіт. Ми сьогодні приїхали на господарство. Три дні мене тут не було з цим дискуванням і тому подібне. Сьогодні з четвертої ранку на ногах. До десятої подискували. Переїхали на нову ділянку. Покажу потім пізніше. В общем, там страх Господній. Е, що? Приїхав подивитися, що до чого. Ну, вроді би, на перший взгляд, вроді би все добре. Що у нас? Індики. Того ми ліквідували, той, що був погрижений індик, незрозуміло. Так і не зрозуміло, що з ним, де він взявся. Зараз хвилинку. Е, також що хочу сказати по індиках. Е, колега мій одного зарізав там для своїх потреб. Отже, телефонував, вибирав він, ну я не знаю, я не був присутній, якого він там самого більшого чи не самого більшого. Е, але говорить, що... Чого ви? Е, говорить, що в общем, тушка вийшла, тушка вийшла дев'ять триста. Індик. Ну, хай навіть якщо ну, дев'ять, вісім з половиною, я думаю, це нормально. Тим, що ми кормимо, це нормально. Так, що в нас тут? По курях також брусок уже зроблений по сідалах. Треба забрати. Сьогодні їхав, позателефонував. Трубки не взяли, ну, в общем, потім приїхав сюди, вже телефонують, що ти хотів. Та кажу, вже нічого, приїду в слідущий раз. В общем, перекладини на сідала готові курям. Треба забрати і на ту. Там дискувати ще дня на два. І я думаю, після дискування будемо плавно переходити на господарство і треба щось, треба щось робити. Оце так. Так, що в нас? По баранам. Зараз підемо до баранів. Зараз підемо до... Потім в останню чергу до баранів. Зараз підемо подивимося, що у нас з поросятами. Ну, я вже заходив. Хочу сказати, воно непогано, як три дні немає, знаєте. То приїжджає, зразу видно, все підросло. Оце ще, що це вже таке?
Ти чого? Та то, мабуть. Розслабилась, мабуть. Е, Так що ж говорю. Е, якщо довгенько не побути, а потім приїжджаєш, воно якось зразу видно результат. Поросята підросли, вроді би три дні, а, а коли кожен день їздиш, воно мелькають, вони незрозуміло. Все добре, сухенько, їдять. Ну такі непогані. Непогані. Деякі я вже дивлюсь за п'ятдесят. Ці рябі щось таке трошки менші. Ну, тут же у нас два види виводки. Одні ж були крупніші, одні були менші. Так що, мабуть, воно так і. Ну, оце у нас самий такий, самий слабіший, що й тоді був. Ну, але все одно не дуже він і відстає. Отак непогані. Якщо по поросятах все зрозуміло. Так, подивимося, що в нас. Нічого у нас по вівцях. Одного, як це саме, одного то вилупила і все. Більше немає нічого. Ну, вроді би корми підпускає, усе добре. Але ж місто ми так і не знайшли. Ну, хто знає, територія велика, ми ж не то, що там, це ж не то, що в сараї два на два, що ось воно є. Хто знає, де воно там, що воно. Зараз ми, мабуть, змайструємо їм бистренько. Не скажу, що. Напишете в коментарях, для чого воно потрібно. Так. Зараз подивимось. Та я, мабуть, раніше говорив, для чого воно потрібно. Не помню, не пам'ятаю. Ну добре, напишете. Для чого воно потрібно. Всі вони он ховаються за кущем, якщо його можна назвати кущем. Вже вони його об'їли до ручки. Зараз я вам покажу, чому баранів називають санітарами. Зараз живий, живий приклад.
Так, а ну зараз десь приблизно тут. Так. Вон уже біжать, думають, що ми їм їсти принесли, а вони їсть. Якщо вони повернуться, зараз підемо на них подивимося, що до чого. Це зараз тут залишимо. Поки що. Так, що? Де те наше мале? Щось я не бачу. То те, що раніше. Ага, вон. Ну, вон, дивіться, воно біля мамки і таке, як смокче молоко. Я ж говорю, мені барани, вони як, як м'ясо, воно мені. Ну, можу я то з'їсти там, поки гаряченьке. Або шурпи там поїсти, поки гаряче. Вони мені подобаються як тварина. Оце дивіться, що вони зробили в нас тут з цією територією. Оце вам такий приклад. Живий. Оце чому вони санітари. Це хвощ, вони його не їдять. Дивіться, що вони майже все. Ось трішки осоки залишились. Вони, я думаю, за недільку дожують. Ось також осоки. А тепер дивіться, якби не було баранів. Дивіться, що, що за огорожею у нас відбувається. Таке, типа, як я дискую. Та не таке, а таке. Дивіться. По шию. По шию бур'ян. Оце б тут таке саме було. Дивіться, оце вони у нас скільки в нас їх тут? двадцять п'ять штук. Ну, трішки більше там з молоднячком. Хай двадцять п'ять повноцінних. Ну скільки тут? сто на сто, да? Гектар. От і дивіться. Скільки тут? Хай навіть три. За три місяці, дивіться, вони виїли. Я просто думаю, цих луків їм, якщо ми розведемося їх до ста штук, а в планах є сто, ну це сто, щоб вони було постійно сто. Скажімо, щоб то воно і що? Ну я думаю, їм оцих луків вистачить. Вони в нас ідуть он аж до соснового лісу.
І воно ж там он до села. Вон де ото, за цим великим деревом, там он хата видніється, он криша. Тобто, ну тут я не знаю, тут так гектарів з усім, з усім, з усім, мабуть, до дванадцяти гектарів. От і дивіться, двадцять п'ять штук, і це ж їм тут ще їсти можна. І це ж вони почали їсти з весни, так як бур'ян ще був не, бі-, бі-, ну, не такий здоровий. Якщо зараз їх сюди випустити, ми хоч би їх тут знайшли. Але в планах в нас є. Чому ми і прийшли, в общем, по жилетці. Що там гадати? Це в нас буде орієнтир. Дивився я в інтернеті. Ну, в общем, хай привикають. Тому що якщо ми їх там через неділю чи коли будемо випускати, а випускати ми їх будемо, тому що якби, щоб вони на ніч сюди приходили, ми вже їх перевели, я говорив раніше, що ми їх перевели на вечірній, ну, підсипаємо їм зерно, ячмінь, пшеницю увечері, щоб вони розуміли, що ввечері їх нагодують. Отже, по, ну скажімо, мабуть, отут у нас будуть ворота, ось дві секції ми оце обріжемо, щось тут придумаємо, ось дві. Це у нас будуть ворота, так як оце у нас буде кошаря, ну, щоб не ходити десь туди-сюди, поки що ми на цю сторону їх. Зараз прибиваємо цей брусок, чіпляємо на нього цю жилетку і нехай висить, хай привикає, щоб вони знали, де домівка, де їхні ворота, <clears throat> ну, скажімо, щоб вони орієнтувалися. Так оце, оце такі барани, дивіться. І якби майже все вони, ну я ж говорю, оце вони хвощ, кропиви ж тут було дуже багато. Дивіться, аж до річки доходять і їдять очерет. Вони благополучно, навіть якщо вони днем пастимуться, вони сюди приходитимуть відпочивати, все одно вони будуть підпасюватися. <clears throat> І оце таке. Так що тут їм хватить, я не знаю наскільки. Та в общем, вистачить їм. Вон, дивіться, бачите, підняли, були в тіньку, підняли, дивіться, половина відійшла пасеться, половина пішла в тінь. Оце всі наші. Оце, що пасуться, бачите, вони трішки виділяються одні від одних. Це ти, то ті, що ми придбали, а це з тих, що починали ще в тому році я купив. Оце вони повністю своїми. Ото бачите, де менше, оце у нас іде. У нас там всього дві ярочки, а то все баранчики. Яйця, ми їм на яйця кольця понадівали. Тобто вони без, Коротше, мальчики не мальчики. Без яєць вони в нас. Хоча треба по- провірити, тому що ін- інколи кольця пересихають, там резинові такі, спеціально такий, ну, скажімо, зажим. І от надіваєш кольцо. Ну, хто баранами займається, той розуміє. Треба провірити. То в тому році також купляли. Я купляв п'ять ярок, із п'яти ярок, в общем, не знаю, як ми там їх купляли. З п'яти ярок о- оказався один баранчик. І я вже потім допетрав, що то баранчик. Ну, воно видно, і по голові видно, і він трішки такий крупніший, грубіший. І що? Е, Замовили мені його в той. Та магазин у нас пан Кабан. Замовили мені туди його на реалізацію. Почали різати, а він з одним яйцем. Ото таке. Тобто нуль п'ять. <laughs> Чи як його назвати? В общем, і таке буває. Кольцо пересохло і одне відпало, одне осталось. Ні туди, ні сюди. Так що, так що, друзі, зараз прибиваємо. Е, і що, на вечір опять їду дискувати. Може, також там включуся. Ну, там таке. Я не знаю. Жах. І оце будемо пробувати. Далі також покажемо, що вони з себе по. Звісно, треба буде дня три їх припасувати. Ну, я не знаю, хай трішки виходять. Наблюдати. Я не знаю, як тут за ними наблюдати. Ну, але ж. А потім, я думаю, вони самі хай йдуть. Ну, будемо будем дивитися, як воно буде наше діло продвигатися. В кращу сторону чи в гіршу. Так що це якось так. Так що працюємо на господарстві поки що все рівно. І це дуже радує. Так що, друзі, до зустрічі і всім добра.